Німецькі політики обговорюють можливість участі Бундесверу у миротворчій місії в Україні у разі досягнення угоди щодо припинення вогню. Як повідомляють німецькі ЗМІ, це питання стало предметом дискусій у Бундестазі та Європарламенті після того, як канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц ухилився від відповіді на запитання про німецьких військових на українській території. Чи слід чекати відправки Збройних сил Бундесверу та інших держав для захисту країни від потенційної російської агресії у майбутньому? В цьому розбирався Олександр Мужичук.
Берлін схиляється до відправки німецьких миротворців в Україну, пише Шпігель. Попри те, що канцлер Фрідріх Мерц поки що обережно висловлюється про миротворчий контингент в Україні, інші впливові німецькі політики у Бундестазі та Європарламенті підтримують цю ідею.
Деякі німецькі політики зараз обговорюють можливість участі Збройних сил Німеччини, Бундесверу, у мирній угоді в Україні. Серед них Марі Агнес Штрак-Циммерман, голова комітету з оборони Європейського парламенту. Вона навіть вважає, що Німеччина має зараз чітко заявити про свою участь у потенційній миротворчій операції в Україні. Німеччина, звичайно, повинна брати участь у можливому забезпеченні миру. Це має бути зрозуміло кожному, заявила Циммерман.
Аналогічну позицію висловлює і депутат Бундестагу від Ха Де Ес, відповідальний за оборонний напрям, Родеріх Кізеветтер. Водночас він підкреслює, що питання залучення наземних підрозділів може обговорюватися лише після досягнення перемир'я.
У будь-якому разі армії держав, які входять до коаліції охочих, мають бути відкриті для участі третіх сторін, які підтримують позицію НАТО та Євросоюзу. Питання про наземні війська постане лише після досягнення перемир'я. Німеччина, як провідна держава, не повинна виключати жодних варіантів, принаймні у публічних заявах, зазначив Кізеветтер.
Місяць тому більше половини населення Німеччини, п'ятдесят шість відсотків, підтримали розгортання солдатів Бундесверу в Україні в рамках європейської миротворчої місії у разі укладення мирного договору між Москвою та Києвом. Такими є результати щорічного опитування The Berlin Pulse, проведеного на замовлення фонду Кербера.
На третьому році війни в Україні п'ятдесят дев'ять відсотків німців висловилися за продовження військової підтримки України в її боротьбі проти російської агресії. Водночас існує скептицизм щодо намірів Путіна. Лише двадцять один відсоток опитаних вказали, що вірять у те, що він у принципі зацікавлений у досягненні миру в Україні. На цьому тлі серед німців зростає занепокоєння щодо власної безпеки. сорок сім відсотків учасників дослідження оцінили воєнну загрозу з боку Москви як дуже високу. Це набагато більше, ніж торік, коли цей показник становив тридцять дев'ять відсотків.
Відправлення європейського контингенту в Україну після війни обговорюється західними союзниками Києва починаючи з дві тисячі двадцять четвертого. Проте консенсусу з цього питання у Є С досі немає. До Угорщини та Словаччини, які вже традиційно виступають проти оборонної підтримки України, доєдналася Чехія, де до влади повернувся лояльно налаштований до Росії прем'єр Андрій Бабіш. Він заявив, що хоча Прага продовжує підтримувати Україну гуманітарно, він особисто виступає проти надання прямих коштів із чеської скарбниці на озброєння. Чехія також не виступатиме фінансовим гарантом для кредитів Україні, пояснивши це дефіцитом коштів у власному бюджеті та ризиком неповернення позик.
Ми більше не можемо давати Україні гроші з чеського бюджету, бо нам не вистачає навіть на шкільні меню. Гарантія фактично є боргом, бо ясно, що Україна ніколи не зможе повернути ці гроші. Україна одержала сто вісімдесят сім мільярдів євро. Тепер вона отримає сто мільярдів євро з нового багаторічного фінансового плану та ще дев'яносто мільярдів євро як кредит. Загалом триста сімдесят сім мільярдів євро. Чехія щорічно перераховує до бюджету Європейського Союзу від шістдесяти до шістдесяти двох мільярдів крон, тож ми допомагаємо Україні цими грошима.
В кінці грудня радник Офісу українського президента Михайло Подоляк заявив, що Британія, Франція, Німеччина та Туреччина готові відправити миротворчий контингент до України. Однак умова незмінна – це станеться лише після досягнення перемир'я.
Зеленський заявив, що кілька країн у приватному порядку пообіцяли розмістити свої війська в Україні. Очікується, що вони базуватимуться на заході України, далеко від лінії припинення вогню, щоби слугувати додатковим стримуючим чинником проти будь-якої майбутньої російської агресії.
Відкритим залишається питання фінансування миротворців, але найголовніше – це супротив Росії. Держава-агресор категорично виступає проти розміщення військових країн НАТО на українській землі, адже це докорінно руйнує її плани подальшої гібридної війни проти України. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.